В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо таку сиропусну неділю. Минула була м'ясопусна. Тобто такі від самої назви говорить нам таку про традицію церкви, що в минулої неділі вже був такий період, що вже треба було залишати м'ясо, а відтак, що вже залишається більш строгий. Ви чули таке слово, іноземне слово, але в Україні використовується як карнавал. Карнавал – це якраз було якби такі запусти, якби таке гучне святкування вже перед постом. І карнавал з латині означає карне – це м'ясо, а вале – прощай. Прощай м'ясо. Якби м'ясопусна неділя. Але ми нині не про це. Ми з вами починаємо період Чотиридесятниці. Чотиридесятниця, 40 днів. Великий піст. Це є період, яким ми готуємося до Великодня, до Пасхи, яка цього року припадає на 20 квітня. І це така наша мандрівка, особливий шлях. Тому я би дуже хотів, щоб ми разом з вами його прожили якнайкраще. Щоб ми дійсно почали разом з Господом оці 40 днів. Чи вони мають бути іншими, ніж попередні 40 днів? Так. А в чому ця іншість? В тому, що ми маємо дбати більше за нашу душу. Кожен за свою душу. Ми маємо старатися зробити так, щоб Господь міг мене змінити. Є така приказка українська: горбатого могила не справить, так? Ну ми ще не є такі горбаті аж на ніц. Деколи ми вперті, деколи маємо якісь свої, знаєте, птахи, хтось має цілі гнізда, але це Великий піст є для цього, щоб себе виправляти. З Божою допомогою. Не що от я себе виправлю, бо я такий праведний чи я така праведна. Але з Божою допомогою я хочу стати кращим, хочу стати кращою. Нема гіршого, як людина не хоче стати кращим. Нема гіршого, як людина каже, я такий є, я така є, і вже такою умру. Добре, але якщо би я жив сам чи жила сама, я би так міг казати чи могла казати.
Але якщо я живу у суспільстві, живу у сім'ї, я не маю права такого казати. Я такий є чи така є, але я, можливо, через те, що я такий є чи я така є, комусь зі мною важко. І тому, поки Бог дає мені життя, я маю старатися виправитися. Отже, починаємо цю мандрівку з Ісусом, щоб ми, коли прийде Пасха, Великдень, ми могли сказати з апостолом Павлом: «Живу вже не я, а живе в мені Христос». Тобто я став, стала кращим, кращою. Нині апостол Павло дуже гарно говорить у читанні, яке ми чули. Каже: «Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімось у зброю світла». Відкиньмо вчинки темряви і одягнімось у зброю світла. Щось треба відкидати, а за щось треба боротися, до себе притягувати і цим жити. Пам'ятаєте, ми кілька неділь тому роздавали всім такі карточки, жовті карточки давали всім. Що там було на цій карточці написано? Молитва святого Єфрема, яку ми маємо вчити, щоб кожен день в час Великого посту бити поклони і молитись цю молитву. І ми з вами говорили про ці речі, які треба відкинути. Кожному з нас треба відкинути. І там йшлося про чотири таких грішки, серйозні грішки, які руйнують духовне життя людини. Ми разом з вами казали про дух лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене. Це те, що маємо відкидати. А нині апостол Павло ще додає оце, що треба відкидати. Бо ми говорили про лінивство, недбайливість, властолюб'я і пустомовство. А апостол Павло нині каже: відкиньте, отже, вчинки темряви. Як день поводьмося чесно. І каже, не в ненажерстві, не в пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах. Отже, лінивство, недбайливість, властолюб'я, пустомовство, ненажерство, пияцтво, перелюб, розпуста, сварки і заздрощі. Це ці речі, які маємо боротися всією силою, всім своїм єством, щоб це від себе відкидати. Деякі речі зв'язані з язиком. Так, що, як є наша приказка? Вкуси себе за язик. Прийшов час посту, кусати себе за язик, коли ми хочемо там сваритися, ще щось, ще щось. Але хтось каже, я не сварюся, я просто надувся чи надулася і ходжу, як зіпсуте яйце.
Це також не вихід. Ми всі люди, ми те, що зле, треба стримувати, але не ходити як мумія. Навіть більше того, бачите, як про піст каже, намасти свою голову, щоб не показати, бо я пощу, бо я такий дуже змарнілий, змарніла. Ні. Ми маємо поводитися як нормальні люди. Святі – це нормальні люди. Але бачите, як чітко апостол каже, щось забрати, а щось розвивати. І це він звертається до всіх, до мене і до вас. Бо ви скажете, о, він такий мудрий говорить. Це не я говорю, це говорить апостол Павло. Я його цитую, і ці слова звернені і до мене, і до вас. Одягнімося в зброю світла. І ми тоді тепер в другій частині цієї молитви просимо про речі, які нам потрібні. І в цій молитві святого Єфрема кажемо: духа чистоти, духа покори, духа терпеливости і духа любові даруй мені слузі Твоєму, духа чистоти, покори, терпеливости і любові. І нині апостол продовжує, каже, вдягніться в Господа Ісуса. Тобто погані речі ви відкидайте, але чимось себе наповняйте, бо святе місце пусте не буває. Якщо ми зло відкинули, ми маємо себе чимось добрим наповнювати. Вдягніться з Господа Ісуса Христа. І апостол продовжує, каже, слабкого у вірі приймайте, не вступаючи в суперечки. Хто їсть, хай тим, хто не їсть, не гордує. Хто не їсть, хай того, що їсть, не судить. І Євангеліє говорить про прощення. І саме оце родзинка, над якими ми маємо працювати. Одягнімось зброю світла, вдягнімося в Господа Ісуса Христа, наповняймося добрими речами, наповняймося чистотою, покорою, терпеливістю і любов'ю. Чистота, покора, терпеливість і любов. Вдома, на роботі, в будь-яке місце, де ми приходимо, в будь-якому середовищі, де ми є. Хтось каже, ну це що, дати по собі ходити? Ні. Бути нормальною людиною, з повагою ставитися один до одного. Бо коли нема поваги, це означає нема любові. Коли думаю, я такий великий перець, і я собі можу дозволити тебе зневажати, тебе зневажати, тебе зневажати, то я щось поплутав. Я не маю Божого Духа, бо кожну людину, і апостол нині каже, бо кожну людину Бог приймає. Раз Бог приймає, і ми маємо приймати. Але дивіться, друга частина така цікава нині про прощення, тому називається неділя прощення. Чому це важливо для християн? Ну дивіться, простий приклад.
Ми приходимо до храму. Ми всі хочемо Божого благословення. Ми всі багато разів повторюємо такі слова: Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що це означає? Кажемо: Господи, змилосердися наді мною, вияви Твою милість до мене, який є, яка є, прости мені. Ми хочемо, щоб Бог простив. І це неймовірний шанс, який Бог дає мені і вам. Що би ми не зробили вчора, нині Бог нам прощає. Через сповідальницю, через молитву, через митареву молитву, через молитву на колінах, на сидячи, на стоячи, через внутрішнє сокрушення Бог нам прощає. Але ми читаємо такі слова. Кажу бо вам, коли ви своєю праведністю не перевищите книжників і фарисеїв, не війдете в Царство Небесне. Сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, то і Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Тому оце очищення від зла, непрощення. Хтось скаже, я вже простив, я на нікого нічого не маю. А я, знаєте, як є в медицині такі штучки, кажуть, ти слабий чи не слабий? Каже, ну, недообстежений. Так? Недообстежений, нема здорових і недообстежені. А що означає обстеження? Подивитися, чи є симптоми, які можуть сказати, в тебе є та болячка. Які є симптоми в людини, яка не простила? Які є симптоми людини, яка тримає зло на ближнього? Симптоми непрощення, будьмо уважні. Кожен подумайте про свою родину, про своїх працівників, колишніх і теперішніх, про своїх сусідів, з людьми, з якими ви перетиналися в житті, з людьми, з якими ви працювали. Симптоми непрощення. Перший симптом непрощення – це є заздрощі і ревнощі. Коли людина заздрісна або ревнива, вона має непрощення. Зазвичай ці почуття супроводжують образу. Загалом людина образлива є заздрісною та сумує з приводу успіху тих, кого недолюблює. Когось там не любить, не переносить, а йому щось вдалося. Ой, вже все. Це є ознака непрощення. Це симптом, що я слабий чи слаба. Другий симптом непрощення.
Обмова і наклеп. Обмова і наклеп – це інструменти образи та ненависті. Наприклад, ми маємо сьогодні такий засіб, як комунікація, як інтернет. Скільки людей коментують в інтернеті, і скільки тих людей, що в інтернеті коментують, вони пишуть правду. Скільки людей, які сідають за стіл або на телефон з кимось говорити і говорять правду. Не правду, бо то моя правда, кожен має свою правду, а правда об'єктивна. Обмова і наклеп – це є ознака, що ми зле про когось говоримо, чи наклеп, бо ми цій людині не простили. Третій симптом непрощення – це є постійне нарікання. Постійне нарікання, критика і протест в відкритий чи прихований спосіб виявляють ворожість до інших. Тобто люди, які постійно нарікають, критикують і протестують. Або відкрито, або не відкрито. Типу, собі надулися і вони протестують щось, протестують. Кажуть, а що ти протестуєш? А сам не знає, чи сама не знає, протестує просто. Баба Яга проти. Але там є якесь непрощення. А нині ми говоримо про симптоми непрощення. Незгода зі всім, незгода зі всім, вічне незадоволення речами, діями чи наказами, які походять від певної людини. Зазвичай від того, хто керує. Це очевидний знак невдоволення та ворожого ставлення. Це ознака непрощення. Щось не то. Інший симптом непрощення – схильність завжди знаходити недоліки в певній ситуації чи в певній людині. Схильність завжди знаходити недоліки. Та в нас, всіх нас є купа добрих речей. Але і всі ми маємо якісь свої штучки. І є люди, які завжди бачать тільки ці штучки, а не бачать добрих речей. А завжди бачити тільки погані штучки – це є ознака непрощення. Схильність знаходити недоліки в певній ситуації чи людині. Є люди, які не можуть чути, як інших хвалять, не вказуючи при цьому на їхні вади. Кажуть, та вона така добра артистка. Та-та-та, а ти знаєш, звідки вона походить, яке в неї колись було минуле? Та але вона добре співає чи ні? Та добре. Ну та Богу дякувати, що вона співає. Він такий спортсмен. Ми знаємо, як він став тут. Він так гарно керує, він директор. Ми знаємо, як він на ту посаду прийшов. Люди добрі. Та ще нині живеш, виправляйся, бо завтра вмреш і вже все. Схильні знаходити недоліки.
Нетерпеливість – ознака непрощення. Обвинувачення, тобто звинувачувати інших в усьому, що виходить погано, в усіх невдачах, навіть тоді, коли очевидно, що відповідальність падає на нас самих. Знаєте, колись був... Забув, хотів один приклад сказати, але забув про це. Агресивні пасивні дії, тобто агресія щодо самого себе у формі опущення, занехаяння, занедбання, почуття непотрібності, зневаги до себе. Типу людина, наприклад, робить з себе жертву. От мене не люблять. Це притаманне інколи старшим людям, які хочуть уваги. Притаманне. І ми всі помаленьку стаємо старшими. І це треба дивитися, то людина перестає за собою дивитися, так, вона з себе робить жертву, от мене не люблять, мене не цінують, моєї допомоги не хочуть. Є якась образа, дорогенькі, є щось затаяне в серці. Гіркі спогади, пов'язані з людиною чи речами, коли пам'ять про людину чи про певні епізоди з життя супроводжується гірким присмаком і тривогою. Це знак, що маємо відкриті рахунки через кривди в минулому. Коли людина хоче, щоб всіх покарали вже і вся. Розбачите, це такі симптоми. Через симптоми пізнається болячка. Ми не святі, погані речі відкидаємо. Добрих над добрими працюємо. Але над оцим непрощенням нам реально всім треба це іспитувати про ці речі. Я потім в інтернеті надрукую на сторінці ці симптоми, щоб ми кожен ще при можливості перечитали, зробили іспит сумління. Бо насправді для нас дуже важливо є з таким серцем прощеним приходити до храму. Бо дивіться останню цитату, яку вам цитую, ми читаємо у Святому Письмі Матея 5, 23, 24. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, ви і ми приносимо зараз дар Богові, наш час, нашу увагу, ми прийшли до храму. Коли приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди, помирись перше з твоїм братом, а тоді прийдеш і принесеш дар твій. Розумієте? Духовне життя, відносини з Богом, вони такі. Це не засвітити свічку, це не бити поклони, це не сказати, от сказав собі, не їм і не буду їсти. Це не то. Це ми помилилися. Оце, як ми приходимо до Бога, з кимось непримирені, Господь каже, примирися, тоді принось дар твій, бо дар твій – це є ти. Наш дар – це є ми перед Богом. Просімо у Бога цю ласку, щоб з Його допомогою ми прожили цей піст і стали кращими. Слава Ісусу Христу!